Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав ось такий кросовер Peugeot 3008. Дуже симпатичний дизайн автомобіля, чудовий білий колір, дорога шикарна оптика, що спереді, що ззаду автомобіля, парктроніки по периметру всього автомобіля, красиві литі диски 19 розміру. Машинка симпатична зі всіх сторін, також всередині. Просто переможниця всіх, можна сказати, виставок і конкурсів. Дуже-дуже-дуже гарний автомобіль, дуже симпатичний автомобіль. Автомобіль, який за рахунок коліс і ходової дуже гарно тримається дороги. Так само поєднання білого низу, чорного даху, нікельованих вставок, чорних зовнішніх дзеркал надає автомобілю бездоганну красоту. Повний автомат, повний електропакет. Добрий день!
Доброго дня. Доброго дня.
Звідки приїхали?
Ми приїхали із Закарпаття сонячного, з міста Ужгород. Дуже довго шукали машину, не могли оприділитися з вибором і потім натрапили на YouTube канал Омеляна, і дуже він нас зацікавив своїми пропозиціями. Шукали, шукали і натрапили на цю машину, яка нам дуже сподобалась, як і візуально, так і всередині. Він дуже детально розповів відео повністю про неї все. Здалось відчуття, що ти ту машину знаєш і вже в ній їздив. Вирішили все ж таки з ним зв'язатися і замовити цю машину. Зв'язались легко, все доступно він нам пояснив, ми дали завдаток. І рівно через місяць, в принципі, ми отримали цю лялечку собі. Дуже рекомендую Омеляна, рекомендую його брата, дуже гарний зв'язок, відриваю від щирого серця. Дякую, дякую.
Дякую вам за позитив. Машинка також дуже сильно подобається і мені. І я радий за вас, що ви задоволені даним автомобілем. Користуйтесь, попутного вітру і гарної вам дороги.
Гарно дякую.
Всього вам найкращого.
Щасливо, щасливо.
До нових зустрічей. До побачення.
Щасливенько.